Всім привіт! Мене звати Марина і ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні я хочу з вами пограти в гру «Встигнути за». І ми визначимо просто собі, скільки ми зможемо виділити для в'язання, годину, півгодинки. Мені, наприклад, для дов'язування ось цієї <laughs> шкарпеточки треба, напевно, менше години, тому я просто хочу себе таким чином підігнати, щоб скоріше дов'язати і щоб в мене вже була готова робота, перша в цьому місяці. І завдяки таким іграм там в тріо 3 на 3, там 3 процеси по 3 години, якщо вони у вас такі великі там пледи там, чи такі ось шарфи ажурні, довгі, широкі, бактуси, пуловери, джемпери, неважливо, щось таке велике, громістке. І по годинці, ось, якщо у вас просто менше часу, ви виділяєте для цього хобі, ось так як у мене, <laughs> наприклад, я буду виділяти годинку. От якщо я справлюся раніше, <laughs> я точно знаю, що я раніше справлюсь. Тут мені залишилося ось 15 рядів. Поки я монтувала, верніше, поки воно загружалося відео на YouTube, я трішечки його підв'язала, ось цей верх. І ще ось залишилося 15 рядів, я порахувала. Ось я сьогодні вам показувала ось з <laughs> цього ряду, і якраз повішала маркер, але тут він якби мені і не потрібен, тому що, ну, я рахую ряди по виворотній петлі, і вона тут від першої дуже, дуже класно видно. Так, ось так. Я в цю гру хочу <laughs> ввести ось цю шкарпеточку, хочу її вже дов'язати чим поскоріше. Так, виглядає як жабка, як крокодильчик. Ось оце, <laughs> ця п'яточка. Ну, так, зрозуміло. Тут мені не потрібен маркер, тому що, ну, тут годинки мені буде забагато. А ось цей процес я би виділила йому більше часу, можливо, навіть 2 години. Я потім, коли в мене буде змога вам показати свої просування по цих процесах, я вам скажу, скільки я часу, ну, змогла виділити. Я назву це відео просто без без зазначеного часу, а у самому відео ось буде в другій частинці, там, чи вже в третій, я не знаю, як мене сьогодні, завтра вийде до вас підключитися і показати, що я змогла зробити. Але побачимо. Я зупинилася на ось цьому ряду. Я його сьогодні не пров'язувала. Все точно так само, як я вам показувала сьогодні вранці. Зараз вже майже 5-та година вечора. Тут вже в мене і тіні, і не дуже гарне відео виходить. Я на другу петелечку в ряду прикріплю маркерок. І просто, щоб ось висіло, щоб, можливо, краще було видно, ось такий, ось так два маркерочки повішу одне на одне. Не знаю, можливо, це лишнє. Коротше, це лишнє. Я так люблю ось ці маркерочки. Вони такі і ніжні, і непомітні. Ну, ти просто знаєш, що він висить, ти в'яжеш, ти його бачиш, а от так ось, отак, <laughs> то воно непомітне і воно тобі не заважає. Мені дуже такі маркери подобаються. Але подобаються і маркери ручної роботи. Я на них завжди дивлюся. Просто я не можу 10 маркерочків замовити сюди, тому що, ну, доставка буде дорожче коштувати, чим самі ті маркери. Тому <laughs> дивлюсь поки що. І облизуюсь, як то сказати правильно. Так. Ось, це таке, якби, відео вступ. Я вам <laughs> зазначила свої процеси, які я хочу просунути, поскоріше їх, побільше їх пов'язати, дещо дов'язати. І ось, і можливо, в процесі замість шкарпеточки, ну, яку я дов'яжу, можливо, я щось підключу. Не знаю. Але, напевно, що нічого не буду підключати, тому що, ну, це не в правилах <laughs> цього відео і цієї гри. Тому зустрінемося з вами пізніше. Так, всім привіт! Це я. Я вас зустрічаю прямо зараз, прямо тут, ось цим ажурним ось таким узорчиком, <laughs> цим шарфиком. Ось тут, як ви маєте пам'ятати, так, ось тут у мене був маркер, але я його зняла, тому що, ну, чомусь зняла. Коротше, це вже мої <laughs> причуди. Чомусь зняла, але в мене є Ось, з 13-го ряду я почала в'язати, і я в'язала це в понеділок. Вчора мене взагалі не було. У мене в моєму календарі цей день зазначений чорним кольором. Вчора мене не було взагалі. З 13-го ряду я почала в'язати, і в мене там було десь годинка, я в'язала годинку і трішечки, тому що хотіла дов'язати до кінця рапорту. Значить, я спочатку закінчила той, що в мене був початий рапорт, і потім ще раз один рапорт пров'язала. То в мене вийшло 28 рядів, рядочків лицьових і виворотніх включно. Так, ось так ось він гарненько виглядає. І дивіться, ви вже самі замітили, ось ця фіолетова секція, вона ширша, ніж ось ця біломолочна і рожева. Я не знаю, як далі буде в моточку, як вони будуть представлені, <laughs> ось ці секції, але мені здається, що тут вони будуть ніби як мінятися. Але це ще не точно. Мені здається, що буде, ось зараз буде коротенька рожева і далі буде широка біла. Ну, ось ця молочна. Мені чомусь так здається, але я не знаю точно, побачимо далі, <laughs> що і як буде. Сьогодні я планую пов'язати. Можливо, в мене вийде зв'язати два рапорти вверх. Я буду дуже рада цьому чудові, якщо воно так станеться. Дивіться, подивіться, як він виглядає на виворотній стороні цей узор. Як ніби шишечки, так, ось ці шишечки в джемперах ось цих таких з широкими такими рукавами, в шишечки такі. Прикольно виглядає, до речі. Його також можна і так одягати, і ось так, неважливо, він такий доволі, ну, просто гарненький, гарненький ось такий шарфик, який можна одягати і так, і так, і по-іншому. Так, і ось що я вам хочу ще показати. Це шкарпеточки. Шкарпеточку номер 2 я дов'язала. Ось вони дві. Але вони ще не постірані, вони зараз відправляться купатися. Після цього відео, як я зніму, <laughs> піду їх замочу. <laughs> Замочу в шампуньки чи в кондиціонері. Ну, тут же ж 75% шерсті, тому думаю, що шерсть треба добре ось так повіджимати гарненько. І вони потім розправляться. У мене немає, на жаль, до цих пір <laughs> немає цих блокаторів для шкарпеточок. І не знаю, як довго ще їх не буде в мене. Ну, я просто не в'язала так багато шкарпеток, тільки для чоловіка, а тут хоп, і на день народження, і чоловікові просто так, вже дві пари перепало. І ось, виходить ще плюс одні дитячі. Коротше, можливо, і ще в мене є шкарпеткова пряжа Artisan ще в 4 кольорах, тому... <laughs> І ось дивіться, що у мене залишилося. Тут ще більше 50 грамів пряжі, більше, ну, тому що, ну, ось ці шкарпеточки важать менше, ніж отак в руці. Можна переважити, я, напевно, що так і зроблю. Подивимося, скільки в мене пішло з моточка з цього на ці шкарпетки. Я ще можу собі зв'язати або ще дві пари звідси дитячих, плюс там міксувати з іншими кольорами. Вони там, у мене є такий коричневий колір. Ой, який там ще колір в мене є? Я забулася вже. Я замовляла 5 кольорів, 5 забарвлень. Ну, побачимо потім. А, там є ще молочний, коричневий, це те, що одне до одного підходить. І от молочний також і до рожевенького, і до коричневого також підходить. Тому можна буде полосаті якісь зв'язати. Коротше, в мене вже багато нових ідей. Так само, як сьогодні я завозила дитину в школу, і вона мені <laughs> сказала, ну, через цей величезний такий вітер, вона була прямо, ну, замотана в мій шарф широчезний, такий великий. Вона сказала, що мені треба гетри на ноги, <laughs> на ніжки. Тому ось ще один плюс одна ідейка. Якщо ваші дітки взувають такі Кросівки, більшість, вони, напевно, всі так ходять. Кросівки такі трішечки ну, чи трішечки вищі, такі як кросівки-ботинки, щось таке. І ходять в, наприклад, як моя, в лосінах, ну вони утеплені, лосини, плюс там якісь колготочки там, чи ще щось. <laughs> То ось гетри будуть дуже класною допомогою і утеплювачем таким служити. То ось в мене якраз там є два моточки пряжі. Коротше, це вже на майбутнє, в мене вже плани складаються. <laughs> Так. І ось так. Тому, незважаючи на те, що в мене вчора був такий, вчорашнього дня в мене його не було. <laughs> І в понеділок ми почали цю гру, тому ось не висновки, а ось мої процеси, які я змогла дуже добре, я так думаю, пов'язати. Ось цей процес в мене завершений, ось цей пров'язаний. А, до речі, мені знадобилося тільки щось там 31 хвилинка для того, щоб дов'язати ось цей манжетик і закрити. І ось зараз вони йдуть купатися. Ну все. Я дуже дякую, що ви мене слухаєте, дивитеся, за ваші перегляди, за повідомлення, за ваші гарні такі повідомлення і поради, що ви мені даєте. Мені дуже приємно. Дякую вам усім, хто пише, хто робить компліменти. Мені дуже-дуже приємно. За ваші пальчики вверх. Я просто дуже сильно вам вдячна. Це ще більше мотивує, дає більше якоїсь такої мотивації, більше знімати, більше щось старатися скоріше в'язати, наприклад, щоб вам більше показати. Тому дякую вам за ось таку активність під моїми відео. Надіюся, що на цьому <laughs> не завершиться, не закінчиться моя ось ця дорога на Ютубі. Тому Тому я дуже-дуже сильно дякую вам. І на цьому будемо закінчувати це відео. Ось на такій гарній ноті. <laughs> Дякую вам ще раз за ваші підписки, за перегляди. Хочу побажати вам гарного дня чи вечора, коли ви будете дивитися це відео. Хочу ще побажати, щоб ви берегли себе та своїх рідних, і щоб ви були здорові, щоб у вас петелечки були рівненькими, щоб у вас було більше часу для втілення своїх мрій, своїх якихось планів, щоб досягати своїх цілей, побільше гарних та позитивних новин, емоцій. Шлю вам дуже-дуже міцні обійми мої <laughs> та дуже хочеться сказати теплий привіт усім, хто дивиться мене. Дякую ще раз вам за все. Побачимося в наступному відео. Всім до побачення!